Привіт, друзі! На зв'язку Mr.Atlant, головний спікер цього каналу. І це шоста серія, присвячена перспективному проекту Injective. Що ж, у минулому випуску ми почали розбиратися із важливим питанням, чому Injective це новий gem. В цій серії ми продовжуємо і, не зволікаючи, їдемо підкорювати цю вершину. В минулому випуску ми детально оглянули три великі теми, а зараз розпочнемо із рідного токена проекту Injective. Токеноміка Injective. Перше – це використання. Нативний токен Injective INJ використовується для забезпечення безпеки мережі, оплати комісії за газ та управління. Друге – це загальна пропозиція. INJ становить 100 мільйонів токенів, і вона може з часом збільшуватись за рахунок інфляційної емісії від винагород за блок. Цільовий рівень інфляції було встановлено на рівні 7% на початку року і згодом має знизитись до 2%. На момент написання статті, власне, інфляція була встановлена на рівні 5% відповідно до Proposal 59. Третє – це механізм дефляція. INJ має дефляційний механізм, при якому 60% доходів протоколу від біржової комісії продаються в обмін на INJ, який потім спалюється. Виходить, якщо біржова комісія збільшується настільки, що спалений INJ перевищить інфляцію, INJ може опинитися у дефляційному стані. INJ також використовується як забезпечення на ринках деривативів та в страхових пулах на Injective, що ще більше збільшує попит на токен. Четверте. І наостанок розповім цікавий факт: Injective був підготовлений Binance Labs і 9% його пропозиції було продано на стартовому майданчику Binance за ціною 0,4 долара за токен при опціоні 40 мільйонів доларів і не мало періоду блокування. CoinMarketCap, токен INJ. Токен Injective залістився на деяких із бірж. Якщо пам'ятаємо, якщо пам'ять не зраджує, навіть на Binance ви зможете купити та продавати цей токен. Рейтинг. Токен INJ знаходиться на 121 місці в CoinMarketCap. На мою думку, це хороший результат. А ціна за токен становить 4 долари та 18 центів. Зараз, напевно, вже більше. Якщо поглянути на графік, то можна помітити, що токен INJ лише росте і навіть не дає маленьких корекцій. Це, безумовно, ознака сильного проекту. Поки біткоін падає, проект Injective лише набирає оборотів та показує стрімкий ріст. А максимально, куди дістався токен, це була ціна, якщо не помиляюсь, 9 доларів. Ринкова капіталізація становить 303 мільйонів доларів, а циркулярна пропозиція близько 73%.
Якщо вас цікавить якась додаткова інформація в CoinMarketCap, просто в пошуковому вікні введіть INJ або Injective. Наступний момент, на який я звертаю пристальну увагу, це на інвестиції. Отож, інвестиції Injective. Ерік Чен та Альберт Чон заснували Injective Labs у 2018 році. Відтоді вони впевнено розвивалися та залучили все більше і більше інвестицій. Проект вийшов за підтримки Binance Labs у тому ж році і з того часу залучив 52 мільйонів доларів в трьох окремих раундах. А тепер покроково пройдемося до наступних раундів інвестицій. Додаткові раунди інвестицій. 29 липня 2020 року Injective залучив 2,6 мільйонів доларів у рамках початкового раунду, проведеного Pantera Capital за участі QSC, Soteria та XC8 Ventures. 20 квітня 2021 року Injective залучала 10 мільйонів доларів у рамках раунду фінансування, у якому взяли участь Pantera Capital, Mark Cuban, Hasben, Hashed тощо. 10 серпня 2022 року Injective залучив найбільшу суму, і це 40 мільйонів доларів у раунді із Gem Crypto та BH Digital. Якщо підсумовуючи і скласти все докупи, то інвестиції надходили поступово. Їх було вдосталь для проекту. На додачу хочу додати, що в останній новині в блозі вони виклали статтю «Представляємо Injective Ecosystem Group вартістю 100 мільйонів доларів». Рекомендую ознайомитись із нею, стаття є цікавою і в ній піднято дуже цікаві питання, а саме огляд групи ін'єктивних екосистем, як можна залучати будівельників, створення нового фінансування фінансового рівня для Web3 тощо. Підсумок. Підсумовуючи все вище сказане, стає зрозумілим: завдяки інноваційним технологіям і вбудованій підтримці між блокчейн-зв'язку Injective є цікавим проектом у сфері децентралізованих фінансових додатків із великим потенціалом для розвитку. Звичайно, проект відносно молодий і стикається з багатьма труднощами, але, будучи в спільноті Injective, я помітив, що команда наполегливо працює та долає їх, демонструючи розвиток та процвітання. Свій вибір я зробив, і це Injective. Для мене це найкращий блокчейн, який має безліч переваг. Буду надалі по максимуму допомагати, аби про нього дізнався увесь світ і ви в тому числі. Отож, у мене все і бувайте!